Вітаю вас всіх на виключно ігровому каналі про комп'ютерні ігри KORO ua, і сьогодні ми поговоримо про мій улюблений гурт The Chemical Brothers. І навіть якщо ви ні разу в житті не чули про гурт The Chemical Brothers, ви точно чули ось цей трек. Кліп дуже чорно-білий, бо всі знають, що якщо щось треба зробити більш драматичним та кінематографічним, це треба зробити. Цей прийом часто використовували голлівудські режисери початку ХХ століття. Тоді близько 99% фільмів випускали саме у цьому чорно-білому стилі. Але з часом режисери все ж таки усвідомили, що краще фільми кольоровими, і відійшли від цього чорно-білого ефекту. Тому так, ефект застарілий, неефективний, і через це кліп на пісню Гальваніс займає лише 10 місце. Йдемо далі. І тут ми можемо побачити, що гурт вирішив досить таки кардинально змінити стиль своїх кліпів, да й не лише кліпів, а й музики, і загалом. А, блядь, це інший гурт, сука, це не то, це My Chemical Romance, а то My Chemical Brothers. На восьмому місці у нас кліп на пісню Chemical.
Oxytocin making it all okay.
І знову бачимо досить таки серйозну зміну стиля, як у кліпах, так і у музиці, так і у словах. І саме через це мені подобаються The Chemical Brothers, вони є моїм улюбленим гуртом з дитинства. Тому що від них ти ніколи не можеш очікувати того самого, що було ще до цього. Кожний раз це щось нове, щось неочікуване. І ось ця ідея назвати кліп на честь свого гурту нагадала мені, коли Black Sabbath випустили альбом Black Sabbath, і в ньому був головний трек, це Black Sabbath. Або коли Eminem випустив трек «Білий Ніг». Вибачте, мені тут повідомили, що це знову не The Chemical Brothers, це взагалі якийсь репер. Тому йдемо далі. Зараз, секунду. А.
<laughs> Так, а на шостому місці нашого хіт-параду топ-10 кліпів The Chemical Brothers «Пес Патрон». Дійсно крутий, потужний трек і кліп, і я навіть тут не знаю, що сказати. Слава! Доброго вечора, ми з України. Йдемо далі, на сьомому місці у нас трек Live Again, або ж Жити знову. Та блядь, ну тут взагалі якась дівчина співає, я що знову не те вімкнув? Вибачайте, це походу знову не The Chemical Brothers, я вже не знаю, де там The Chemical... У мене є ідея, давайте я просто сам вам пісню співаю зараз. Я написав трек, я дуже люблю The Chemical Brothers, я написав на їх честь пісню зараз. Раз, два, три, чотири.
Це хімічні брати, це хімічні брати, це вам не хімічні зв'язки, і ще чотири здоровенних яйця, відкинув зелені шари.
На другому місці найкращих кліпів гурту The Chemical Brothers без суперечок має бути Hey Boy, Hey Girl.
Hey girls, hey boys, superstar DJs. Here we go!
Це ще один великий хіт дуету, який став другим синглом з їх третього альбому Surrender. Пісня досягла третього місця в британському чарті 1999 року і була популярною на танцювальних майданчиках в усьому світі. Цей трек використовує семпл з пісні The Roof is on Fire від Rockmaster Scott and Dynamic 3, який повторюється як гасло в цій пісні.
Hey girls, hey boys, hey girls, hey boys, superstar DJs. Here we go!
Цей кліп розповідає історію дівчини, яка з дитинства має здатність бачити людей як скелети. Ця здатність є символом її відчуження від суспільства, її пошуку своєї особистості та її бажання відчути себе живою. Кліп починається зі сцени, де дівчинка їде в автобусі зі шкільними товаришами. Хлопчик, який сидить поруч, плює на сторінку, а потім посміхається їй, коли виходить з автобусу. Цим прийомом режисер даного кліпу хотів метафорично продемонструвати перший Чуваки, виявляється, що я випадково відімкнув свій мікрофон, і він весь цей час не записував. Я там 20 хвилин розказував про те, чому кліп на цю пісню геніальний, але ну, мені ще раз повторювати якось впадло, тому все одно всі тут зібрались заради того, щоб дізнатися перше місце. Тому перше місце! Адже на першому місці топ-10 кліпів гурту The Physical Sisters у нас Петро Порошенко, неочікуваний брат. Дякую за перегляд, не забудьте поставити дизлайк, відписатись від каналу, гнівний коментар внизу. А якщо це відео збере 8 лайків, я відріжу собі руку у прямому ефірі.